Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Епізод третій. Безхатько колишній. Розділ шістнадцятий. Тінь вбиває моїх хлопців. І чому ви почуваєтеся винною, Ліє? Спитав психолог Дмитро, посунувши окуляри пальцем глибше на ніс. Більшість часу протягом їх розмови він виглядав досить професійно і відсторонено. Та зараз в його погляді зчитувалося ледь помітне збентеження. Я могла його врятувати, я могла раніше піти до нього, поговорити, допомогти. Тоді б він не довів себе до такого відчаю, щоб кинутися з даху будинку. Угу, кивнув Дмитро. Зрозуміло. На хвилину він втупився очима в невеликий шкіряний блокнот, переглядаючи свої записи. Його обличчя не видавало ніяких емоцій, а проте сама поза була замкненою. Чоловік зіщулився, зігнувся в кріслі, обхопивши блокнот обома руками. Так, наче йому було досить некомфортно тут перебувати. «Лія», – продовжив за мить психолог, – «розкажіть, будь ласка, про свого батька». «Що? Що саме ви хочете почути?» – помітно стривожилася дівчина. «Будь-що. Як ви спілкувалися? Як батько до вас ставився та до вашої матері? Чи довіряли ви йому?» «Ха! Довіряла!» – гірко зітхнула Лія. «Він був алкоголіком. Він бив і мене, і маму. Ніякої довіри між нами не було. Все дитинство я мріяла поїхати звідти, та в душі його ненавиділа». Зрозуміло. А як складалося у вас з однолітками, з однокласниками чи друзями? У вас же були друзі? Лія скривилася, наче з'їла лимон. Вони травили мене через батька, зневажали. Не було у мене друзів. Лише... Вона замовкла і відвела погляд вбік, до вікна, дивлячись на синє небо і замислившись. Лише що? Лія, закінчіть, будь ласка, речення. Дівчина вагалася. Нервово накручувала свої руді фарбовані локони на палець та врешті промовила. Мені здавалося, що я дружу зі своєю тінню. Психолог здивовано підняв одну брову вгору і пильно поглянув на Лію. Ой, я так і знала, що ви будете вважати мене божевільною. Ні-ні, все добре. Прошу, продовжуйте. В цьому кабінеті вас ніколи не осудять. Лія мугикнула. А як же не осудять? Не факт, що цей психолог взагалі стикався з чимось більшим, ніж сльозливі історії якоїсь багачки про зради чи сварки з подругами, судячи з того, як розкішно обставлено його кабінет. Старовинні дубові меблі, шкіряні крісла, в одному з яких вона сиділа, Найновіша техніка на столі. Екран його комп'ютера був ширшим і новішим, ніж екрани суперпрограмістів, з якими вона працювала. А це вже про щось та й говорить. Сам офіс психолога знаходився в центрі міста, а це величезна помісячна оренда. Вона з дитинства вважала, що дуже добре живуть тільки люди, в яких немає проблем і які майже не працюють. А ті, хто вкладається в роботу на сто відсотків і копається в гівні, зазвичай мають щось посередині або подешевше. Нелогічно ніби, а так зазвичай і бувало. Психолог мовчав, не перериваючи її роздуми. Нарешті їй спало на думку, що все ж вона йому заплатила і досить немаленьку суму. А того вона скаже йому все, що має на думці. Врешті, це його робота, хай слухає. Я вважала, що є тінь, яка зі мною дружить, співає колискові на ніч, читає книжки, і що ця тінь мене захищає від усіх поганців. Так, продовжуйте. Він щось записав до блокнота. Тоді до мене один хлопець чіплявся, старшокласник, і він потонув. А я вважала, що це його тінь потопила. Не дивіться на мене таким поглядом. Це вже були мої вигадки. Туди приїздила поліція і встановила, що він сам потонув. Я до того не причетна. Зрозуміло. А мама з татом тоді вас підтримали? Знову запитав. Ви що, мене не чуєте? Обурилася Лія. Які мама з татом? Мама тоді працювала у дві зміни, щоб хоч якось оплатити наші рахунки. Батько вічно пив і бив мене та маму. Не було жодного дня, щоб він не валявся налиганий на дивані в верхньому одязі та взутті, а потім не влаштовував черговий скандал. Зрозуміло. Те, що ви розказуєте, виглядає цілком нормально. Ви були дитиною і не могли на той час впоратися з такими проблемами, болем та самотністю. Тому вигадали собі уявного друга. Багато дітей так роблять. І він заспокійливо посміхнувся. Справді, скривила губи в іронічній посмішці Лія. І що, у всіх тих дітей уявні друзі вбивають їх кривдників? Дмитро нічого не відповів. Мимоволі провів задумливо рукою по своєму темному волоссю і клацнув язиком, видавши глибинні емоції. Випадок дівчини здавався йому цікавим. Продовжуйте, будь ласка. Та й продовжувати особливо немає що, пробурмотіла дівчина, поклавши одну ногу на іншу, зціпивши руки в замок. Коли Ігор, ну той хлопець, втопився, я марити почала, ну таке вигадувати, що мама хоч не хоч звернула на це увагу. Повела мене до психолога. Той сказав, що я травмована ситуацією з потопельником і батьком-алкоголіком, а того вигадую всіляке про ту тінь. Дівчина зітхнула. Я тоді ще рік проходила до нього і недаремно.
Діти вирішили, що це я потопила Ігоря, а тому обходили стороною і насміхалися. Так що мені було що йому кожного дня розповідати і над чим працювати. Вона посміхнулася. Та це мало свої результати, тінь і справді щезла. І більше ніколи не поверталася. Дівчина завагалася, їй не хотілося загриміти в психлікарню, та якщо він їй не допоможе, то її тінь зведе її ж з розуму, рано чи пізно. Взагалі-то, взагалі-то вона з'явилася знов, через шість років. Я тоді тільки почала жити в Києві і познайомилася з хлопцем. От тоді вона й з'явилася знову. Цікаво, лише проговорив психолог, не піднімаючи очей на Лію. А тому було важко зрозуміти, що він думає. Лія, я мушу вас дещо запитати. Він уважно подивився їй в очі. Скажіть, це тінь вбила вашого хлопця? Вона його скинула з даху дев'ятиповерхівки. Лія перелякано кивнула, не сказавши більше ні слова. Розділ сімнадцятий. Знайомство з Романом Свердловим. То ви кажете, у вас є п'ять років досвіду роботи перекладачем? Зацікавлено перепитав у Лії молодий тридцятирічний чоловік, керівник відділу аналітики, який останні два місяці відчайдушно і майже безнадійно намагався знайти нового аналітика в команду. Знання програмного забезпечення було не так важливо, як рівень англійської мови, оскільки всі клієнти їх компанії були іноземцями. Я працювала ще й рекрутером декілька років, спілкувалася з замовниками з Європи та Америки та підшукувала для них наших спеціалістів з ай ті-сфери. Впевнено посміхнулася дівчина, поправляючи пальцем з ідеальним манікюром свої руді кучері. І ще в мене є досить великий досвід у технічних перекладах, я можу робити інструкції та писати технічні завдання англійською мовою. От і чудово, невимовно зрадів чоловік. Тоді я спершу мушу обговорити вашу кандидатуру з моїм керівництвом і після цього дам вам знати наше спільне рішення. Потім він щиро посміхнувся і додав: Але по секрету скажу, що рівних кандидатів вам наразі немає. У вас чудовий досвід. Скоріше за все, результат буде позитивним. Він міцно потиснув їй руку і запропонував провести на вулицю.
У нас тут всюди треба по пропуску проходити, а тимчасові досі не працюють. Хоча я службі безпеки постійно про це нагадую. І винувато посміхнувся. Ну що, вже на вулиці сказав, я сподіваюся на довгу та плідну співпрацю, і що не тільки ми тебе, а й ти нас вибереш. Лія задоволено посміхнулася. Ай, не дарма ж вона стільки працювала та вчилася. Он вся тумбочка в її кімнаті сертифікатами завалена. Лія, раптом запитав чоловік, ти не залишиш мені свій номер телефону, щоб я не ходив до наших кадровиків, а напряму тобі повідомив про рішення керівництва? Е, так, звичайно, легко погодилася Лія і чомусь почервоніла. І свій також давай, бо я не беру слухавку, якщо не знаю, хто дзвонить. Обмінявшись номерами телефонів, вони попрощались і розійшлися в різні боки. Лія задоволено поглянула на візитку. Роман Свердловий, керівник відділу аналітиків ай ті. А що, непогано, симпатичний хлопець. І швидко помчала додому. Це була та сама стара квартира на Оболоні, де вона досі проживала з подругою Натою. У свої двадцять сім років вона вже й сама могла купити собі квартиру, а проте не поспішала, не було в тому потреби, та й жити з подругою їй подобалось. Вони були як сестри. Особливо це проявилося з того дня, як Микола стрибнув з даху багатоповерхівки. Саме Ната тоді її заспокоювала, а потім порадила свого знайомого психоаналітика, з яким вона на той момент зустрічалася. «Лія, ти ні в чому не винна», – говорила тоді подруга. «Самогубці самі приймають такі рішення і самі несуть за них відповідальність». «Ну, не знаю», – розмазувала руками туш по обличчю і ридала дівчина. «Я могла зрозуміти раніше, що з ним щось не гаразд. Я могла прийти до нього, допомогти, врятувати». «Ага. Ну й дурепа мала ти в мене», – скривилася Ната. А потім він би вилікувався, сказав тобі дякую і повернувся б до своєї колишньої, до тої, яку, за його ж словами, він любив. «Може, ти й маєш рацію», – тихо прошепотіла, втомлена й вимучена на той час Лія. Зараз же вона бігла додому радісна і задоволена. Щось їй підказувало, що вона знайшла хорошу, цікаву і перспективну для себе роботу. По дорозі Руденька забігла в супермаркет, купила пляшку червоного напівсолодкого. «Ната!» – ввірвалася вона в квартиру. «Ната, я, здається, роботу класну знайшла». «Та хто б і сумнівався», – відізвалася подруга. «То що, будемо святкувати?»
А то, я й винце купила, і шоколадні цукерки. Коли дівчата вже сиділи трохи п'яненькі на кухні, Лія раптово сказала: «Я тобі цього ніколи не говорила, але мені соромно за те, як я з тобою поводилася тоді. Ну, ти розумієш». Подруга кивнула, навіть не перепитуючи, коли саме. «Мені тоді здавалося, що ти заздриш, що тобі хлопець мій подобається, що ти бажаєш мені поганого. Не виправдовуйся, Лія. То було дуже давно і вже не має ніякого значення». Лія нервово дістала сигарету, дивлячись у великі та глибокі карі очі Нати. «Справді, ти дуже гарна подруга. Я тоді була трохи хвора, розумієш? Ввижалося мені всіляке, розмовляла сама з собою. Як ти тоді мене витримала? А й справді, як? Дивлячись на маленьку, зіщулену брюнетку, яка здавалася настільки тендітною і ніжною, що й дитина б їй подужала, навіть не вірилося, що всередині там такий жорсткий характер, вірне серце й стійкість гідна найвпертішого та найзавзятішого воїна. Їй палець в рот не клади і взагалі краще не зачіпай. Я тоді так поводилася, а ти не тільки не відвернулася, а ще й підтримала мене. Розчулені й п'яні подруги обійнялися. «Бо ми з тобою сестри», – прошепотіла Ната, – «одна за одну до віку». Їхнє ридання й обнімання перервав телефонний дзвінок. На екрані висвітилося Роман Свердловий. «О, жених!» – почувся п'яний сміх подруги. «Тсс!» – шикнула Лія. «Алло!» – промовила якомога впевненіше і спокійніше Лія. «Лія, добрий вечір, це Роман. Ви сьогодні проходили у нас співбесіду». «Справді? Це точно?» На мить запанувала тиша. «Та я жартую», – швидко виправилася Лія. «Пробачте, невдалий жарт, а вже ж я пам'ятаю». «Добре», – полегшено зітхнув Роман, «бо я телефоную повідомити вам, що моє керівництво, так само як і я, вважає, що кращої кандидатури на цю посаду, ніж ви, нам зроду не знайти. Тому, якщо ви не проти, ми будемо раді бачити вас у нас в команді». «Я не проти», – зраділа Лія. «Аж зовсім не проти. Дякую». Розділ вісімнадцятий. Він, як містер Грей. Вже декілька місяців минуло відтоді, як Лія влаштувалася на роботу. На диво їй все тут подобалося. Навіть працювати в Open Space не дратувало, хоча раніше вона це ненавиділа. Ніколи не розуміла, в чому переваги такого облаштування офісу зсередини.
оскільки зосередитися на роботі було майже непосильною задачею. Вічно хтось з кимось перегукується, а поруч колеги п'ють каву, а трохи далі вже йде чергова нарада. Дівчина почувалася наче у вулику, де все дзищить, гупає та гуде. Та зараз її на диво нічого не турбувало. Приємні колеги її ж віку, дівчата й хлопці, з якими б вона навіть була не проти потоваришувати поза роботою. Системні адміністратори, просто дуже приязні й працьовиті. Відразу налетіли до її комп'ютера, і за декілька годин в Лії вже з'явилося повністю облаштоване робоче місце. Воно знаходилося біля вікна, як додатковий бонус для дівчини, звідки відкривався чудовий краєвид на місто. Особливо часто до неї підходив Роман, весь час питав, як справи, та чи все її влаштовує, і чи не потрібно їй щось, чого в неї досі ще немає, чим радував і заохотив ще більше її самолюбство. Він почав кликати її на наради, що регулярно проводилися з різними підрозділами, відділом програмістів, юристів, маркетингу, продажів. Всюди називав її надією свого відділу та дуже хвалив. Дівчина почала помічати, що заглядається на нього. Тепер він здавався їй вищим, ніж під час першого знайомства, та більш мужнім, широкоплечим, брутальним. «То як він виглядає, цей твій керівник?» – зацікавлено питала Ната вдома. «Він хоч симпатичний? Є на що там подивитися?» «Я не шукаю стосунків», – скромно потупивши очі, відповіла Лія. І вже наступної миті продовжувала. «Взагалі-то навіть дуже привабливий. Блакитні очі, такі глибокі і недосяжні, як дно в озері, і вони заворожують, від них неможливо відірватися. Сам він високий, плечистий брюнет, статний такий, ходить завжди у костюмі й дуже ввічливий, як містер Грей з п'ятдесяти відтінків сірого». Тихо буркнула й засоромилася, чим викликала щиру усмішку й сміх у Нати. «Прямо як містер Грей?» – весело перепитала. «Дивись, Лія, бо в житті такі містери Грей на вертольотах не катають. Там є лише частина з ременем, ляпасами та алкоголем». «Перестань», – обурилася Лія. «Роман не такий. Та й взагалі у нас лише робочі стосунки». «Як скажеш, подруго», – легко погодилася Ната. «Лише тобі вирішувати». Лія почала більш ретельно фарбуватися та підбирати одяг на роботу. «Маєш гарний вигляд, Лія», – зробив він їй комплімент. «Не лише розумна, а й, бачиш, ще й красива», і підморгнув їй.
Більше за день вона його не бачила, та їй здавалося, що він по-особливому до неї відноситься, виділяє з-поміж інших. Дівчина почала звертати увагу на ті моменти, як він торкався її руки чи дивився прямісінько в її сірі очі, так ніби відчував до неї щось особливе. Куди б вона не йшла, в який би кабінет не заходила, з ким би не спілкувалася, через хвилину там з'являвся Роман. Їй вбачалося, що він навмисно це робить, щоб більше часу з нею проводити. Він був у курсі всіх її питань, контактів та задач, і навіть її настрою чи проблем вдома. Комусь така увага здалася б нав'язливою, але Лія сприймала її за симпатію й щире хвилювання. «Лія», – в один з таких днів підійшов до неї Роман, – «я б хотів обговорити з тобою декілька технічних завдань та нашу стратегію по розробці. Може, спустимося в кав'ярню внизу та вип'ємо по чашці кави чи чаю? Так, думаю, буде зручніше, та й все одно вже кінець робочого дня». «Так, давай», – відразу погодилася Лія, – «зараз тільки речі заберу». А ввечері вона в захваті переповідала цю історію Наті. «Уявляєш, він запросив мене до кав'ярні, хоч ми там і чай пили, і цілих дві години спілкувалися». Її очі загорілися, як маленькі ліхтарики вночі, щоки почервоніли. Вона сиділа, як маленька дівчинка, підігнавши під себе ноги, радісно тараторила. «То що, це було типу побачення?» – з недовірою уточнила Ната. «Він сказав, коли ви знову так кудись підете вдвох». «Взагалі-то, – вже тихіше відповіла Лія, – ми розмовляли тільки про роботу. Але він так на мене дивився, ну сама знаєш, як це буває. Було зрозуміло, що він ставиться до мене не як до колеги». Ната несхвально покачала головою й обережно додала. «Скажи, а не може такого бути, що твій керівник вмикає чарівність і зацікавленість, бо ти працюєш краще, ніж він сподівався? І він просто хвилюється, що ти, співпрацюючи напряму з англомовними замовниками, просто відіб'єш їх у компанії, адже їм вигідніше платити безпосередньо тобі за послуги, ніж великій організації. Можливо, він просто намагається тримати тебе біля себе, щоб краще контролювати?» Лія дивилася на подругу і розгублено кліпала очима.